Дев'ята ранку, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Мої вітання. До трьох людей зросла кількість жертв унаслідок нічної ворожої дронової атаки на Київщині. Про це повідомили правоохоронці. Уламки збитого російського безпілотника впали на десятиповерховий будинок у селищі Глеваха. Тут зайнялося кілька квартир, потрощені оселі на шостому та сьомому поверхах. Пожежу уже загасили, аварійно-рятувальні роботи завершені. Атака забрала життя тридцятишестирічного чоловіка. Ще дві людини з пошкодженої багатоповерхівки звернулися по допомогу до медиків. Чоловік зазнав поверхневих опіків верхніх дихальних шляхів. У жінки гостра реакція на стрес.
Спочатку горіло щось, впало на балконі, ми його відкинули і намагалися там загасити трубу газову, яка горіла, але потім зрозуміли, що горить вище. Нас запустили вже подивитися, да, у мене все розбито.
У вікні шостого поверху знаходилась людина, то людину було врятовано, це чоловік. Зараз він перебуває в лікарні, у нього опіки верхніх дихальних шляхів. Також, на жаль, в квартирі на сьомому поверсі було знайдено тіло чоловіка. В одній з квартир було заблоковано жінку, також довелося розрізати, знімати металеву конструкцію дверей.
Ще двоє людей, чоловік та дружина, загинули у Броварах. Це передмістя Києва. Внаслідок падіння уламків збитого безпілотника там загорівся приватний будинок. Загалом у цьому населеному пункті пошкоджено близько десятка осель, кілька автівок та магазин. Один загиблий та уже п'ятдесят чотири поранені. Такі оновлені дані наслідків чергової російської терористичної атаки по Запоріжжю озвучила місцева влада. Нагадаю, пізно увечері середи на місто скерували ударні безпілотники. Один із них розгатив енергооб'єкт та позбавив світла двадцять тисяч людей. А вже у четвер уранці по місту путінське військо вдарило кількома іскандерами. Потужна вибухова хвиля потрощила підприємство, палац культури та пошкодила десятки житлових будинків. Одна з двоповерхівок буквально розвалилась навпіл. Ось на цьому відео перші кадри рятувальної операції. Вогнеборці гасять пожежі та деблокують людей з помешкань.
Гучний удар. На мене, на мене все посипалося зверху, я вже почув крики, розгрібав і вже побіг до жінки. Вона кричала, що не чує ніг, ну, несли її до бомбосховища, де вже вона чекала, тому що руйнування масштабні і швидка допомога не, ну, не могли карети під'їхати.
Унаслідок удару загинув сорокасемирічний сусід цього чоловіка. сімнадцять поранених лишаються в медичних стаціонарах. Двомісячне немовля, яке теж ушпиталили внаслідок ворожої атаки, після огляду лікарів батьки вже забрали додому.
Було доставлено після обстрілів дитинку двох місяців. Діагноз – вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, стан дитини середньої тяжкості.
До нашого медичного закладу було доставлено тринадцять постраждалих внаслідок ракетної атаки міста Запоріжжя. Чотири з них – це співробітники Де Ес Ен Ес. Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості, з переважно вогнепально-осколковими пораненнями.
А у Покровську на Донеччині й досі лишається близько семи тисяч цивільних, без жодних комунікацій та за лічені кілометри від російських військ, які не полишають спроб оточити місто. Дрони на оптоволокні, які не можна посадити засобами РЕБ, авіабомби та артилерія – усе це щодня гуркоче у Покровську. Під усім цим кожен день правоохоронці команди «Білий Янгол» евакуйовують цивільних. Про ще один рятівний виїзд та історію об'єднання сестер після шістнадцяти років розлуки дивіться у наступному сюжеті.
Донеччина, дорога до Покровська. У небі видніються російські літаки. Лінія фронту усього за два кілометри від міста.
Саме коли ми заїжджаємо до Покровська, над містом працюють ворожі літаки. Зараз каби підуть прямо на місто, на житлові квартали, де все ще залишаються люди.
Команда поліцейських «Білий Янгол» повертається в Покровськ. За цей день вивезли вже сім цивільних і треба їхати ще.
Кожного дня, да, ситуація погіршується, заїжджаєш в місто і бачиш нові руйнування.
Заїхавши у місто, одразу ж помічають місце удару ворожого дрону на оптоволокні, що уразив цивільне авто за лічені хвилини до приїзду поліцейських.
В цьому місці навіть скупчення видно дронів ворожих на оптоволокні літають.
Такі оптоволоконні дрони і вражають борти, які заїжджають в місто Покровськ. Треба швидко звідси їхати.
Поліцейські рушають у один із найближчих до противника район міста по вісімдесятидворічну Тамару Андріївну. Вивезти літню жінку з-під обстрілів дуже просила її рідна сестра.
Ваша сестра прислала видео, хочет вас к себе забрать в Хмельницкую область, Хмельницкую.
Томочка, сестричка моя ріднесенька, я тебе дуже люблю і дуже хвилююся за тебе. Не ризикуй своїм життям. Бог посилає тобі шанс на спасіння. Виїжджай, я тебе чекаю, все буде добре.
Від відео та слів жінку переповнюють емоції. З сестрою вони не бачилися шістнадцять років.
Заберемо вас, на потяг посадимо, все безкоштовно. Тут життя не буде.
Ми самі з Авдіївки, ми розуміємо, що там є швидка допомога, там є лікарі, тут немає ні швидкої. Тільки, тільки залишилась поліція, от що допомагає.
Может, вы зайдете?
Поки не може вирішити, чи ладна покинути це місце, розповідає, останній місяць життя у Покровську дійсно став нестерпним. За даними місцевої влади, тут лишається сім тисяч людей. Проте ні газу, ні світла, ні води, ні централізованого опалення у місті нема. Єдине місце, де є питна вода, можна зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити телефони й павербанки – тутешня їдальня. У квартирі пані Тамари чотири градуси тепла. Як у майже всіх, вікон у квартирі нема. Їх вибило, коли снаряд прилетів просто в двір.
Прильот був, да?
Да, прилет. Он рикошетом вот сюда, потом раз- э, сюда.
Осколок.
Я смотрю, куртка, рваная куртка, я ее вешала сверху, целенькая.
Каже, росіяни вдарили десь за годину до Нового року, двихтів увесь будинок. Попри руйнації, це місце Тамарі Андріївні особливо близьке. І хоч родом з Хмельниччини, половину життя віддала Покровську своїй професії.
тридцять п'ять років пропрацювала в педучилищі викладачем музики. Я закінчила музикально-педагогічне училище Львівське.
Як ви вважаєте, що б Леонтович сказав про це все?
О, Леонтович сказав би, що Україна – це одне ціле.
Зрештою, бабуся вирішує таки прислухатися до сестри і погоджується на евакуацію. І вже за кілька днів завдяки волонтерам та правоохоронцям пані Тамара дістається Хмельниччини.
Я рада, що я виїхала. Я рада, що ви приложили такі усилия. І з першого шага до останнього мене сопровождали.
І сестри нарешті можуть обійняти одна одну.
Довгенько ми не бачились. Я надзвичайно хвилювалась. Я ж моніторю події, які відбуваються в Покровську. Я думаю, чи вона є жива, чи вона голодна.
І
І все просила її, вона, Томочка моя, не хотіла. Я розумію, як, як важко покинути своє гніздечко.
Аби усі історії мали хороший кінець, правоохоронці закликають людей з прифронтових територій не нехтувати безпекою та евакуюватися у безпечніші місця.
Спасибо вам.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Запальна ніч була у низці російських областей. Найяскравіше та найгучніше було в Рязанській області. Там почалася масштабна пожежа на черговому нафтопереробному заводі «Роснефті». Також атаковано Новорязанську ТЕЦ і тривожною, тривожно було і в Брянську. За попередньою інформацією, там атаковано одне з найбільших у Росії підприємств з виробництва мікроелектроніки «Кремній-Л». Понад дев'яносто відсотків своєї продукції завод постачає на потреби оборонно-промислового комплексу. На неспокійну ніч скаржилися і жителі Енгельса. Від удару потерпає аеродром стратегічної авіації, де дислокуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. У російському Міноборони вже відрапортували про нібито знищення та перехоплення більш як ста двадцяти дронів.
Далі історія про звершення. Степан Коробкін став першим ветераном із інвалідністю, який зійшов на найвищу вершину Африки – гору Кіліманджаро. Півтора року тому він отримав поранення під час артобстрілу. Йому довелося ампутувати праву руку. Сходження на Кіліманджаро стало для захисника справжнім викликом. З якими випробуваннями зіткнувся – далі у сюжеті.
Степан – ветеран війни, який нещодавно підкорив найвищу гору Африки Кіліманджаро. Сходження далось нелегко, адже у чоловіка висока ампутація правої руки. Крім того, на висоті у чотири тисячі шістсот метрів у нього почалась гірська хвороба.
Ми йшли гарним темпом. Наші гіди нам говорили, що ось це прям дуже гарний темп, ми, ви зможете класно піднятись. А ось вже після висоти чотири тисячі шістсот мені було дуже погано, і я себе почував я так там в тумані такої ось. Тому що, ну, головокружіння, мало кислороду, ось, тому так, це нелегко. Особливо для тих людей, які йдуть в перший раз. Кіліманджаро може бути дуже таким серйозним іспитанням.
Крім того, трапилася помилка. Гіди випадково повели ветерана та групу не тим шляхом. Довелося йти складнішим і крутішим схилом.
Там був у нас маршрут мачами і там був скалолазний маршрут. Трішки, небагато, але коли ти йдеш, там було такий момент, що е, мене гіди як е, трішки підтримували спереду та ззаду, тому що якщо ти десь переступиш не так, ну, не захватишся, можеш просто полетіти згори вниз. І це вже, скоріш за все, насмерть.
Очолювала цю експедицію Тетяна Яловчак, перша українка, яка підкорила Еверест та сім найвищих вершин семи континентів. Альпіністка каже, досі не розуміє, як вони помилилися маршрутом.
Маршрут змінився, ну, ну я б не, я б на себе таку відповідальність не взяла, бо я знаю, що він більш крутіший і коротше, але я так не люблю. Я люблю більш полога, тим більше на мені відповідальність а, Степана і нашого оператора, і люди, які в гори не ходили, розумієте, і це має бути кохання, тому що Кіліманджаро була моя перша гора, і це кохання назавжди. Я хотіла, щоб це кохання залишилось.
І це кохання, певнить Степан, сталося і для нього. Він назавжди закохався у гори. Чоловік каже, такі випробування повертають смак до життя. Фронтова історія Степана почалась ще дві тисячі двадцятого. Він пішов служити в зону О О С, коли йому було всього двадцять. Родом чоловік з Покровська. Каже, живучи на Донеччині, розумів, що Росія не спиниться на захопленні Криму та частин Луганщини і Донеччини і піде далі. Тож вирішив податися у військо раніше, аби підготуватися до повномасштабного вторгнення. Боронив країну три роки, допоки не отримав поранення.
У нас був штурм, ми відходили вже по мінному полю назад, це так в двох словах, і в нас прилетів снаряд від танку.
двадцять годин мене евакуювали. В цілому рука була в порядку, але із-за турнікету, турнікетного синдрому мені прийшлося ампутувати її на таку висоту.
Зараз Степан ще очікує на новий протез, а опісля поїде на Львівщину, яка стала новим домом, і спробує себе в ай ті. Та каже, альпінізм не покине. Тетяна ж, яка понад усе любить гори, хоче показати світові вершини і іншим захисникам.
Силу духу, бажання далі жити, бажання далі рухатися. Так як Степан не був раніше на сходженнях за кордоном, тобто це перший переліт, це перший, да, там ми в Польщі були, потім ми полетіли на Кіліманджаро в гори, потім ми залетіли на Занзібар, і він побачив океан, він побачив а, пісок, як мука біленький, розумієте? Щоб було бажання далі рухатися і заробляти там гроші для мандрівок, от, щоб, щоб бажання жити, смак, смак залишився.
Сходження Степана Коробкіна на Кіліманджаро внесли до Національного реєстру рекордів України. Він став першим ветераном з інвалідністю, який досягнув максимальної висоти – п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість метрів.
Складність цього досягнення останеться поза кадром, тому що е, типовий чайник, який вперше йде у гори, як правило, Кіліманджаро – то перша гора в історії любого альпініста. Тому вона потребує десь шість-дванадцять місяців на підготовку. Тренажерний зал, біг десять кілометрів практично кожного дня. У випадку Степана він дізнався про сходження за тиждень.
Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.